Вже.
Звідки взявся цей феномен? Розібратися в цьому нам зараз допоможе Олексій Бондаренко, український журналіст, засновник ресурсу про українську культуру «Лірум». Олексію, ми вас вітаємо в ефірі Польського радіо для України. Доброго ранку.
Доброго ранку.
І одразу ключове запитання до вас. Скажіть, будь ласка, отак в лоб, в чому феномен Тейлор Свіфт? От у вас, я знаю, відео є на Ютубі, яке так називається, воно набрало майже 160 тисяч переглядів. Це відео триває півгодини, а чи можна от в стисліших рамках пояснити, в чому головний секрет і чим вона від інших відрізняється?
<laughs> Ну да, це правда, я там 36 хвилин пояснюю, в чому феномен, але якщо дуже коротко, ну, мені здається, і це до цього ж, до речі, приходить журналіст Time, який робив її профайл, що це сторітелінг. Тобто вона розповідає дуже цікаву, дуже довгу історію довжиною в її життя і всі її пісні. І всі її пісні пов'язані з її життям. Тому, якщо прям, знову ж таки, дуже коротко сказати, то Тейлор Свіфт, її творчість, її життя – це один великий серіал, за яким дуже цікаво спостерігати. І якщо тебе вже в це затягнуло, то тебе вже не відпустить.
А чи можна сказати загалом, що от її така популярність, і оцей сторітелінг, він залежний і розвивається паралельно з розвитком соцмереж, отак от?
Да, але тут ще дуже важливо вплинув ковід. Бо під час пандемії вона, в принципі, не виступала, вона закрилася і написала два альбоми, а потім ще один, і готувалася до цього туру. А в чому феномен Eras Tour? Тобто це не просто тур на підтримку якогось альбому, який вийшов під час цього туру, це тур на підтримку всіх альбомів водночас. Тобто це мрія для фаната. Він, власне, тому і називається Eras, тому що він розділений на ери, і кожна її альбом розділений на ери. Але це насправді феномен шоу довжиною в 3 години по 37-40 пісень, і насправді це страшна фізична робота. Я не уявляю, як вона кожен день дає стадіонні концерти по 2-3 години.
Угу.
Ще й 3 дні підряд.
Ну, поляки точно непогано знайомі з пані Свіфт. Ви навіть не уявляєте, що в нас зараз у Варшаві відбувається. 3 концерти, розпродані всі квитки, на вулицях просто якесь шаленство, дуже багато туристів. А скажіть, будь ласка, чи добре оцю найвпливовішу, як її називають співачку сьогодення, знає аудиторія в Україні?
Це цікаве питання. Мені здається, що недостатньо добре, тому що передусім феномен Тейлор Свіфт, він для англомовної аудиторії. І дуже прикольно, що у Варшаві є 3 стадіони поспіль, це означає, що все ж таки він дотягнувся туди, це означає, що люди щонайменше вчать англійську. <laughs> Тому що слухати Тейлор Свіфт виключно по музиці, ну це не дуже цікаво, і ти не зрозумієш ніколи, чому вона така класна. Власне, я думаю, саме через це її феномен недостатньо зрозумілий у нас, і саме через це набрало 160 тисяч переглядів від людей, які хочуть розібратися.
А загалом, от, якщо зауважити, зважити на її стиль такий загалом, вона починала з кантрі, такого легкого кантрі. Ми пам'ятаємо ці фото юної співачки з банджо, вона ще виступала. І вона стала відомою так на всю Америку, тобто це фактично була така американська співачка. У них там це як своя така музична сфера просто окрема. А що ж змінилося потім в її творчості паралельно з таким охопленням всесвітньої популярності?
В неї була така тактика, вона працювала зонами. Тобто спочатку вона опрацьовувала, да, абсолютно правильно, кантрі, Нешвіл, Техас. Потім вона почала захоплювати Америку і дуже систематично це робила. В принципі, Європа для неї дуже довгий час взагалі не була пріоритетним ринком. А коли вона стала, ну, найпопулярнішою, найбільшою співачкою Америки, вона зрозуміла, що її слухають ще за кордоном. Так вона приїжджала в Європу, ну, в порядку денному, так як роблять періодично американські зірки, бо просто треба виступити десь не тільки в Америці. А зараз вона зрозуміла, що це теж великий ринок, на якому можна заробляти, і там будуть продані концерти, і почала рухатися сюди. Насправді це просто закон великих чисел, велике притягує велике.
Угу. <clears throat> Олексій, я думаю, ви знаєте ту історію, яка багатьох обурила на початку цього року. Тейлор Свіфт вручала премію Селін Діон, і пані Тейлор тоді практично не звернула увагу на світову легенду. От невже вона не знає, хто це така Тейлор Свіфт, Селін Діон, перепрошую. І ну, в цьому зв'язку в мене питання, чи не пихата ця дамочка Тейлор Свіфт?
Цього ми точно не знаємо, тому що ти ніколи не знаєш, коли артист такого рівня, який він насправді в житті. А Тейлор Свіфт робить так, що все її життя підпорядковане історії, яку вона розповідає. Вона може бути пихата, але тут треба зважати на те, що ця людина років 15 живе в ореолі фанатів, і якщо почитати, наприклад, на Rolling Stone її інтерв'ю, вона не може вийти на вулицю так, щоб її не оточили там 10, 20, 30, 100 людей, які мріють там з нею сфоткатися, взяти автограф і так далі. Тобто це людина, яка живе в абсолютно іншому світі, ніж ми з вами. І тому оцінювати її по наших мірках було б доволі дивно, тому що, ну, ми просто навіть не знаємо, як це.
Ну, але от все ж таки, чи були якісь такі розмови, чи може вона, як ви гадаєте, особисто ваш такий аналіз, чи може вона не впізнати Селін Діон, наприклад, фактично, чи все ж таки знала вона, хто це?
Чи це такий піар-ход, можливо, був навіть?
Ні, я думаю, що вона цілком може не впізнати Селін Діон, тому що її постійно оточують якісь знаменитості, їх сотні, і це може бути просто реально якийсь казус, який вона навіть і не помітила, але весь світ обурився. Знову ж таки, там Селін Діон – це співачка іншого покоління. Тейлор Свіфт – це все ж таки співачка для, там, як зараз модно називати, зумерів, а Селін Діон – це все ж таки співачка, яка стала відомою через пісню для Титаніка. Це покоління більше, ну, моїх батьків, наприклад. Тому вона цілком може її не впізнати особисто і
Алло?
Алло, алло, щось...
<clears throat> Олексій, так,
Алло, алло.
Так, знову повернувся.
ми вас чуємо. Ще хочеться таке питання вам поставити. Дональд Трамп особисто ображався на Тейлор Свіфт ще 2018-го, коли вона підтримувала на виборах його опонентів, і цього року він вже так привселюдно на неї бурчить, подейкують, що насправді він, звісно, мріє про її підтримку, але дуже обережно так висловлюється, навіть іноді скаржиться разом з компліментами на її особу. Як ви гадаєте, невже навіть Дональд Трамп трішки побоюється Тейлор Свіфт? Невже вона аж настільки впливова?
Я думаю, що він її дуже боїться, якщо чесно. Тому що її вплив надзвичайний. Інше питання, щоб конвертувати соціальний і культурний вплив в політичний, не завжди легко. Ми це знаємо навіть по історії України. Але те, що у неї, за підрахунками статистів, 55% дорослих американців вважають себе шанувальниками Тейлор Свіфт, а її загальна аудиторія у світі складає саме Свіфтіс, тобто фанатів, 80 мільйонів людей, навіть більше, ну, уявіть, це як два населення Польщі і навіть більше. То, звісно, ти будеш боятися такої сили, тому що ти не можеш передбачити, наскільки сильно вона може впливати на цю аудиторію, і що ця аудиторія може потім зробити. Якщо вона зараз різко виступить проти Трампа і скаже всім своїм фанатам, а вони дуже до неї дослуховуються, вона вже так зламала не одну індустрію, що ми там принципово не голосуємо, то це може мати карколомний вплив на вибори.
Угу.
Да, це може бути не 20-30%, якщо ми рахуємо всю аудиторію, але це може бути 3-4%, а у випадку президентських перегонів в Америці це, ну, може бути ключовим розривом.
Ну, до речі, от якраз Світлана відзначала, мені особисто теж сподобалося, як Трамп її так відпускає такі репліки, і він говорить, що от мені менше стала подобатися вже музика після того, як Тейлор Свіфт щось там сказала, але вона неймовірна.
Хоча мені важко уявити, щоб Дональд Трамп взагалі слухав пісні Тейлор Свіфт, ну, якщо чесно.
Та я думаю, він їх не слухає, але він же ж розуміє, що серед виборців є люди, які слухають, і він хитрий хлопець.
Ну так.
Я ще хочу от про Свіфтіс у вас запитати, оцей феномен окремо. Загалом, наскільки там відомо, у неї загалом особлива тактика такої комунікації з своїми шанувальниками. Чи можете ви про цю тактику розповісти, в чому там така фішечка?
Я взагалі чула, що вони там всесвіт в них прям такий окремий.
Вони там якісь призи отримують, кошти, якісь, вона щось їм відповідає навіть на листи навіть.
Ну, вона дуже обережно з ними спілкується насправді. Тобто не можна сказати, що вона їх прям контролює і так далі. Вона періодично виходить в публічну комунікацію з ними, там в сторіс якусь в інстаграмі зробить, якось комусь відповість і так далі. Вони, в принципі, збирають по крихтах цю історію, в тому числі вона з ними комунікує через свою музику, через свої пісні і через свої кліпи. Це може звучати трошки наївно, тому що, ну, кожен музикант комунікує зі своїми фанатами через свою музику. Але вона дійсно це робить. І у Swifties є цілі всесвіти, цілі сайти, які, наприклад, поєднують всі її кліпи в одну довгу історію, вишукують там взаємозв'язки між собою, відшукують якісь сигнали до фанатів і згадки колишніх. Ну, от з останніх історій було те, що вона просила своїх Swifties перестати чмирити її колишніх, тому що вони постійно це роблять і пишуть їм реплай в Твіттері. Їй це трошки набридло, тому що їй зараз це не актуально, у неї новий хлопець, і вона розбудовує з ним історію, а не займається тим, що розбирається з колишніми стосунками. Да, але коли в тебе армія 80 мільйонів фанатів, <laughs> її доволі важко менеджерити, але якось їй вдається.
Ну, там, до речі, я бачив, що вона навіть кошти їм, буває такі сюрпризи фінансові відбуваються, і навіть там була фанатка, яка вступила, вона сама Вступила на навчання в Британії, не було коштів, талановита дівчинка, вона робила фандрейзинг, і їй треба було 40 тисяч фунтів.
Угу.
Там якось по крихтах збиралося, збиралося, потім бац, і Тейлор Свіфт 23 тисячі фунтів і надіслали.
Це прекрасна історія, так, але мені чомусь вже 3 хвилини дуже жалко колишніх Тейлор Свіфт.
Оце менеджмент.
Олексій, зрозуміло, що мегапіар, що соцмережі, що така блискуча бізнес-стратегія. А що з творчістю? Бо одні кажуть, що її пісні глибокі такі, так, а інші, що нічого особливого немає ні в музиці, ні у вокальних даних у цієї дівчини. Хто ближче до правди, от з музичної точки зору?
Ну, особисто я вважаю, що це багато в чому геніальна музика, особливо окремі альбоми. Тому що Тейлор Свіфт, як ви теж знову ж таки казали, починала з кантрі, але за 10-12 років своєї доволі активної творчості пройшлася майже по всіх жанрах. І мої її улюблені альбоми – це альбом Reputation, де вона заходить на сферу такого темного R&B, що було дуже неочікувано для, ну, такої прям супер-поп-зірки. Але ще більше мені сподобалися альбоми, які вона випустила під час ковіду. Це були Folklore і Evermore, і, ну, це такий інді-фолк майже. Ну, типу, те, що зараз робить Білі Айліш, те, що зараз робить Лана Дель Рей, це все робила теж Тейлор Свіфт, і я дуже раджу їх послухати людям, які там не вірять в те, що поп-співачка може грати інді. Оце ось воно, і воно класно звучить, і воно цікаво, і воно дуже якісно і талановито зроблено. Але в випадку Тейлор Свіфт, знову ж таки, якщо не читати і не вслуховуватися в тексти, то не зрозумієш ніколи, в чому така величезна велич. Але з точки зору просто хорошої, красивої музики, то да, це гарно, це якісно.
Я так, до речі, чув, що вона навіть, от ви згадували Лану Дель Рей, то вона з нею дружить і дякує їй під час церемонії, коли отримує призи.
Угу.
Мені просто цікаво, от на вашу думку, скільки це ще триватиме років? Невже це з нами назавжди?
Поки їй
<laughs>
<laughs> вистачить хисту триматися на плаву, тому що дуже високо взлітаєш, дуже сильно падаєш. Поки що їй дуже добре це вдається, тому що у неї сильний менеджмент у вигляді її родини. Вони ще жартують часто, що це їх маленький сімейний бізнес, ну, на пару мільярдів доларів.
Маленький.
От.
Маленький.
Дуже дякуємо вам, дуже дякуємо, пане Олексію, що допомогли нам прояснити цей феномен для наших слухачів і загалом для українців допомагаєте його прояснити, цієї найвпливовішої поп-зірки сьогодення.
Да.
До речі, от добре, що Тейлор Свіфт приїхала до Польщі, привезла з собою мільйони в економіку.
Я дуже сподіваюся, так, що коли-небудь Тейлор Свіфт приїде і до України, також привезе з собою мільйони доларів, а ми з вами, Олексію, запалимо на її концерті десь там у Києві чи в Одесі.
Але от так, після перемоги.
Так.
Дуже вам дякуємо.
Я теж. <laughs> Дякую.
Дуже дякуємо.
Гарного дня. Нагадаю слухачам, що на зв'язку зі студією Польського радіо для України був Олексій Бондаренко, журналіст, засновник ресурсу про українську культуру «Лірум».